Всім привіт! А тут забастовка індюків. Стали на дорозі і не дають мені проїхати. Я роблю турне по Західній Україні. Західній. І от. І як мені проїхати? Ну, зараз вони вже скучкувалися. Давайте в сторону. О, розкрився веєр. Ну що, щас будете нападати? Давай, собака, розгони їх, розгони. Отакі от цікаві індюки. Може так же само, по краю дороги, отак, як собачка пробіжалась. Вони можуть нападати. А як щебечуть, а як щебечуть. Знову перезагорожують. Веєр відкрила веєр. Красота, скажіть. Напевно, це означає, що готові нападати. Типа, не підходи поближче. Ну, чого їм десь на травичці не ходити? Ні, на дорозі. Ладно, будемо пробувати проїхати мимо. Поставте лайкосик, поділіться з друзями.